В дитинстві я дуже боявся гадюки, так ні разу й не побачивши її. Це слова Довженка із твору «Зачарована Десна». Але сьогодні буде так про страхи, про розчарування, але не про гадюк. Сьогодні я буду розповідати не про природу Техаса взагалі, від слова зовсім. А хочу я проговорити про таку болісну в прямому сенсі цього слова тему – дантисти або стоматологія. І саме я хочу розповісти вам про свій досвід стоматології в Америці, саме в Техасі. My, my personal dentist experience in Austin and area. Отже, погнали. Коли я тільки в дві тисячі двадцять другому році потрапила до Техасу, їхала сюди по ю фор ю, відразу хочу сказати, що це не була така планована довго роками імміграція. Я не йшла до цієї цілі все своє життя. Існує така думка, що в Америці все дуже класне. В Америці дуже класна освіта, в Америці дуже класна армія, в Америці офігенний сервіс. Особливо це смішно мені читати, коли е, люди порівнюють, наприклад, от сервіс в люксових магазинах України, Києва, наприклад, і Америку. Причому вони порівнюють так ні разу, знаєте, як ту змію не побачивши її, так ні разу не побачивши той американський сервіс чи тих американських дантистів. Давайте я вам розкажу покроково ту історію, яка трапилася зі мною. Коли я тільки потрапила сюди, в Укра-, в Америку, в Техас, значить, у мене десь через місяць почав піднивати нижній моляр, жувальний зуб. І він піднивав, щось піднивав, і так він мені, от я розумію, я пару разів в Україні мала дуже-дуже поганий experience саме з верхніми зубами жувальними. Мені п'ять, п'ятий, шостий були, дали таких пару ночей, що я думала, що я собі прострелю голову, реально. Тому тут я вже так злякалася, що таке зі мною відбувається, і я вирішила, що, ну не те, що я вирішила, я почала судорожно шукати тут якихось знайомих. На той час у мене було знайомих, це та сім'я, в яку я приїхала, і як тут кажуть, and done. І більш нікого. А, у мене була ще на той момент знайома перукар, з якою я познайомилася через Фейсбук. А, її звали Рената, і я вже тоді до неї з'їздила, вона мене тоді вже, по-моєму, постригла, якщо я не помиляюсь, тому що до того в Польщі мене постригли так, що я хотіла плакати. От, і тут в Америці мене постригла теж одна перукар, темнош-, ну, темношкіра жінка, просто в перукарні, і теж я другий раз заплакала, але зараз не про перу-, про перукарів, то окремо поговоримо. Отже, і я пишу ці, знаєте, як тут починаєш сука, шукати своїх, бо свято віриш в те, що свої, мабуть, що зроблять краще.
Я питаю в цієї Ренати, вона мені радить стоматолога, жінку з Білорусі, яка вже довгий час тут живе, у неї є license на роботу стоматологом, і там власний кабінет, і так далі, і тому подібне. Я домовляюся з тою і, ну, Наталією, їду до неї, вона мені робить там в кабінеті, мене записують, все, на ресепшені, потім мені роблять рентген, ка те. А потім вони ще тобі роблять рентген, дивляться, як у тебе ті зуби ростуть, які вже латані, які не латані, тобто картина маслом. От, після того вона мене дивиться вже в оглядовій з цим зубом і каже, там, а там ще скол у мене відбувся. Вона говорить, там у тебе велика порожнеча, її треба латати. Це я займаюся естетичною медициною, я не роблю рут-канали, бо на рут-канали. Рут-канали – це видалити нерв, щоб ви розуміли. На це потрібно інша вже ліцензія, на це потрібно інший вже дозвіл, от, і інша кваліфікація. Коротше, я цим не займаюся. Я говорю, боже, що ж мені робити? Капець, я тут нікого не знаю. Вона говорить, я тобі дам телефони іншої клініки, іншого лікаря, вона теж російськомовна, вона, ну, говорить російською, там українською точно не говорить, бо вона звідкись теж із, навіть не з самої Росії. От, і вона говорить, то принаймні ти хоч можеш з нею поспілкуватися, бо тоді ще мій англійський був, як вияснилось, практично zero. Я розповідаю свою історію, як я сюди потрапила, війна, то, п'яте, десяте, вона мене вислухала, все, говорить, тобі потрібно там буде робити root canal, тож тобі потрібні будуть гроші, отже, вважай, що я тобі зробила просто подарунок. Тобто людина не взяла з мене ні копійки, ні за рентгени, ні за ка те, ні... Я тобі туди поставлю тимчасову пломбу, щоб тобі нічого туди не потрапляло. А, я була в шоці, звичайно. До речі, треба буде мені її знайти і віддячити їй, подарувати якийсь подарунок зробити, тому що... Тому що, тому що. От. Вона мені дає контакти, вона мені дає координати іншого лікаря. Потім були інші події в моєму житті. От так от все крутилося, вертілося, коли, інколи швидко крутилося, інколи не дуже. Неважливо. А потім, значить, вже пройшло більше року, а, і та тимчасова пломба в мене таки викришилася, ну, тому що вона тимчасова, вона і так протрималася very well. І в мене починає піднивати ще з одного боку. Плюс зверху у мене теж сипляться зуби, може стрес, може вік, може все відразу. От, тобто у мене три проблемних точки. А я це, про це кажу чоловіку, він говорить, окей, я тебе додав в, в свою страхову, ну, по своїй страховій, по робочій страховій, я тебе додав в пакет, так можна робити, в сімейний пакет.
Ми знайдемо, я знайду там гарну стоматологію, і я тебе відвезу. Я говорю, давай у мене поїдемо туди, де в мене є телефони, де російськомовні. Ну, тобто я можу хоча б спілкуватися на одній мові більш-менш нормально, тим паче на стоматологічній мові, ну, на стоматологічну тему. Він: ні, я знайду гарних лікарів, я знайду клініку з гарним review, ми туди поїдемо, і ми там все зробимо. Ну, що таке ти? Я знаю, що ти хочеш обійматися. Я знаю. Так, вилізь з кадру, пожалуйста, зірка. Уходь. Уходь, уходь. Все. <laughs> Так от, чоловік настояв на своєму, і ми, значить, їдемо тут не так далеко від нашого дому, там дванадцять миль, ми їдемо в містечко поряд, яке називається Плюгервіль, там ми йдемо в стоматологічну клініку. Так все, знаєте, все дуже так фру-фру, як тут говорять. Я вам говорила, що таке фру-фру, дорого. І, значить, там по його страховій, він каже, що по його страховці, оскільки там сімейна в нас оформлена страховка, значить, там мені полікують ті мої зуби. Мені там знову роблять рентген, мені там знову роблять це Ка Т, там то все. І, значить, потім вони там збирають свій там медицинський конвульсіум. <laughs> Я знаю, що кажу неправильно, насправді потрібно казати консиліум. От, і вони потім там до вас виходить лікар, ви сидите в кріслі, вам дають сонцезахисні окуляри, вам ще раз дивляться всі зуби, там все простукують, прокапують. Тобто там ціла історія, все дуже, так, знаєте, дуже вражаюче. І от вам говорять, що там у вас карієс, там вам треба зробити deep cleaning, а deep cleaning робиться під наркозом, там, як вони це називають, анестезією, хоча я вам потім розкажу, що таке анестезія. От, а, значить, а тут вам треба зробити у вас оці два зуба, отут у вас ці три зуба, а тут у вас ще чотири зуба мудрості, вони взагалі лишніх, їх треба зробити ремув. От. Тобто ти їм, я, оскільки я, ну, якби повністю пояснила ситуацію чоловіку, і я, ну, якби, знаєте, сподівалась, поклалась на чоловіка, сама не проконтролювала цю ситуацію. А, ще з того боку, що все-таки мовний бар'єр, це зараз уже мені вже просто пофіг. Якщо в мене хтось не розуміє, це не мої проблеми, це проблеми тої людини, яка мене не розуміє. Я все, що хотіла, все сказала. А тоді ще рік назад ще цього всього не було в мені. Тобто я змінююсь, я теж росту. І от, значить, вони нам намальовують план роботи, оскільки мої зуби не є самими крутими зубами в світі, там вони ростуть не так, і старі пломби, і те, і се. Тобто це я для них, знаєте, такий оцей Сан-Франциско – це город диско, того, що я для них як золоті приїзки. Тобто вони подивилися там у роті мені все, що можна робити. Як казав один колись сусід, коли малий, коли він прийшов без зуба, До нас, ну, молочні зуби випадали хлопчика, і мама питає його, моя, типу, Льоша, а куди зуб дівся? Він каже, випав зуб, його фея забрала зубна. А натомість вона мені поклала, каже, під подушку гривню. Ну, тоді ще гривня, хоч якось, ну, вона була в якомусь еквіваленті. Мама каже, о, класно, каже, то це ти заробив ще й гроші. Він каже, да, заробив. А в нас тоді була собака. І тут він до того собаки підходить, собака такий дружній дуже був, і він говорить, він щось з ним грається, грається, а потім каже, о, Діка, скільки в тебе зубиків в роті? Мама каже, так, стопе, фея дає гроші тільки за людські зубики. Тому що ми розуміли, що він може таки щось зробити той собаці. <laughs> Ну, так у мене була, я була як та фея, тільки то, яка мала давати гроші. Вони нам малюють такий розгорнуту картину світу, план дії, що там потрібно, потрібно робити, що, як, де. Тобто тут у мене в роті такий, знаєте, кабріолет, хорошечний якийсь такий, імпала. От. Ну, значить, я так не все, але розумію, але розумію, до чого вони хилять. Значить, хилять вони до того, що мені треба видалити чотири зуби мудрості, мені треба, я говорю, мені болить тут і тут. And done. Зробіть мені там, де мені болить. Все решта не потрібно. Коротше кажучи, щоб довго-довго те все не розжовувати дрібними, це не в один візит, і не в два, і не в три, і не в п'ять, і не в десять. Вони мені роблять. Вони спочатку кажуть, ми зробимо вам все гарно з цього боку, потім з цього, я знаю, що я неправильно зараз кажу, а потім вже тут. Я говорю, е-е-е, ні, стопе. І почали мені робити тут. А тут у мене вже є депульповані зуби і запломбовані, і вони кажуть, давайте ми вам ті зуби спиляємо і тем поставимо теж краунд. Відразу озвучую ціни, в цьому немає ніякого секрету. Значить, зробити один зуб, один зуб з рутканалом, видалити нерви з зуба, коштує тут від тисячі трьохсот до тисячі шестисот, десь, от в такому регістрі. Ну, півтори тисячі буде стоїть, коштувати вам один зуб. Рахуйте. Потім, як вони роблять ці зуби? Значить, ви приходите, вам гепають такий наркоз, що у вас відбирається не тільки тут, де зуб, у вас відбирається отак от пів обличчя, пів голови і аж до шиї все. Плюс від першого їхнього наркозу мене почало, з першого разу мене почало дуже тіліпати. У мене просто почалась істерика. Я сижу, у мене отак от руки, це була не алергічна реакція, тому що я знаю, що в мене не буває алергії на, саме на наркоз, на такий там лідокаїн і так далі і тому подібне, хоча я алергік. Мене починає отак тіпати, я сижу в цьому кріслі, мене отак от, ну, руки, нуки, бачите, аж мікрофон затряс, затрясся з камерою. У мене все трясеться, мені хріново, у мене таке серцебиття і плюс іще за рахунок того, що дерев'яніє горло, мені здається, що я не можу дихати. Я тоді думала, що це у мене реакція, саме, ну, така психічна реакція на наркоз, на те, що я боюсь, на те, на п'яте, на десяте.
От, але захочу заспойлерити і забігти наперед і сказати, що зараз я вже знаю, що в них на щось в анестетик вони додають адреналін. Я не знаю, чи це робиться і в українській стоматології, але тут це так. І в мене тоді такий шалений пульс, у мене шалено отак от трясуться руки, мене тіліпає в прямому сенсі цього слова. А вони кажуть, it's okay, it's normal. Ну, ми з чоловіком вирішили, що це у мене просто як різновид теж панічки такі, тому що в мене були панічні атаки, тому я вирішила, що це панічка. Тобто я проплакалась, у мене починають текти сльози, все. Потім як робляться ці root-канали? Приходить лікар, тобто спочатку асистент там все підготовлює, вам одягають таку штуку на той зуб, у вас така простиня в роті в прямому сенсі цього слова. Значить, приходить, уже як подіяв наркоз, і ви вже ніфіга не відчуваєте, приходить лікар, от, асистент йому там асистує, і вона що робить? Вона вам спилює, к чортовій матері, весь зуб, от всю жувальну частину, вона вам спилює, і отак от просто хряняк, і у вас нема зуба, у вас залишається отакий пиптик просто від зуба. Значить, вона те все спилює, відкриває канали, видобуває з тих каналів цю ту тканину живу, самі нерви, і відразу ж пломбує канали. Тобто вони там ніякі ліки всередину не ставлять, ніде нічого, ніяке, як от раніше миш'як. Я розумію, що миш'як то не панацея, це він руйнує зуби. Але в цілому отак вони роблять. Потім вони вам на той зуб там сканують, там, як таким спеціальним, таким теж як рентген роблять таку штуку. три D вони вам роблять тимчасову пломбу, не пломбу, а коронку. Ліплять туди ту коронку, ви ходите з тою коронкою, там декілька ще днів, чи тиждень, чи що, потім приходите на наступний appointment, і вам, значить, ем- ставлять уже постійну коронку, яку ви вибираєте. Там можна вибрати дорожчу, вона буде, типу як на принтері надрукована, на такому спеціальному. От, але вона мені не подобається, той матеріал, тому що в мене така одна стоїть, мені таку втулили. Тобто вона весь час така, як наждачка, коли ви трохи то торкаєтесь її язиком, скільки от я з нею вже рік хожу, і вона рік мені така шорстка, неприємна. Цирконієві коронки або керамічні коронки. На сьогоднішній день лікарі вас дуже будуть впевнювати, що те, що в цирконієві вони окей, а, ну, але вони трохи гірші. Чим вони гірші, я не знаю, вони гладенькі, вони добре тримаються. Якщо ви не гризете горіхи, то, в принципі, у вас все буде нормально. То якщо ви десь розслабились, якщо ви десь дали слабину, якщо ви десь поклалися, як то кажуть, на е- експертність, все, вважайте, що вам це вам має дуже повести, це мають бути якісь же особисті стосунки, щоб якісь людські якості проснулися в того ж самого дантиста. Не всі такі, але якщо у вас немає оцього, знаєте, такого щита і меча, то вам прилетить по-любому. І прилетить це і в білах вам потім, в рахунках, вам потім іще допишуть якісь якихось іще, якщо там сто-двісті доларів, то це ще якби як нічого, начебто нічого. Але якщо вам прилетить іще там тисяча і більше, ви не зрозумієте за що. Тобто, що я маю в сухому остатку? Знову там деякі з вас не вирішили, ті, хто буде дивитися це відео, до кінця, від початку до кінця, щоб не вирішили, що я така сижу тут і в кадрі вам плачуся. Ні, я не плачуся. Я просто ділюся своїм досвідом. Так от, щоб, ну, не було такого, що я щось не розказала або жувала дуже довго, як мені там писала якась жіночка, ви крадете наш час. Капець, то я такий собі крадій часу. Ви так багато в житті всього, а ви тут так довго ні про що нам розповідаєте. То мені хочеться в таких випадках сказати. Зараз я кину ще камінюку ще в чужий огород, шукайте, чекайте. Ну, хочу сказати, жіночка, скажіть мені, будь ласочка, вас там, певно, що тримають у заручниках якісь бляха-муха злодії, і вони вас отак от просто тримають примусово і примушують вас дивитися оце моє нещасне відео на Ютубі там про щось, про собачок або про ще про щось. Люди добрі, я ж вас не примушу, якщо вам не подобається, ви просто йдете собі далі, як здебільшого. Але ж нашим треба кинути, знаєте, <laughs> ту ложку меду, бочку дьогтю. Один а, ну, депульпований зуб з коронкою за немаленьку суму, здоровий зовсім, теж депульпований зуб, теж з коронкою. Я не розумію логіки, тому що нездорових зубів було теж достатньо для того, щоб розігнатися, якщо так сильно хотілося заробити. Я маю, ну, слава Богу, що ми настояли з чоловіком, і то тільки по його ініціативі, по моїй ініціативі, що мені не потрібно ставити якусь цю новомодну коронку, яка друкується там на принтері, а поставте мені стару, добру мою оцю цирконієву, або керамічну, як вони тут кажуть, церамік. Причому вона дуже довго мене умовляла на ту новомодну, тому що вона дорожча. На що? А вона така всередині в роті, коли от вона у вас є, вона така, як наждачка. Тобто, от скільки ви її не носите, от я вже рік з нею хожу, скоро буде рік, і вона все одно шершава, вона мені не подобається, навіть тактильно, яка вона. Богу дякувати, Богу дякувати, що чоловіку теж поставили такий краун. І він, йому було некомфортно. І от він мені каже, що я його там відчуваю як sandpaper. Sandpaper – це наждачка. Sand – пісок, pepper – бумага. Все. В, в, в англійській дуже багато такого. І я кажу, really? Ах ти ж, думаю, гадюка, коли я тобі казала, що мені некомфортно з тою коронкою, ти мені сказав, що це best of the best. А зараз ти мені розказуєш, що... Тобто, коли йому некомфортно, то він тоді повірив, що і мені. Ну, це особливість не просто мого чоловіка, це особливість багатьох американців.
Тому що вони вам можуть гривою кивати, вони вам кабіною машуть, кажуть та-та-та-та-та. А насправді вони собі такі, знаєте, хрестики закрутили. От, я вам вже казала, що дуже багато американців балаболи, вони насправді вам от виражають оці якісь перебільшені, гіперболізовані емоції, так, типу, та, чудово, це ти зробив, круто, давай, ми з тобою, о, я такого ще ніколи не бачив, давай ми з тобою, тепер будемо це робити разом, все, у нас буде бізнес. Через дві години він про тебе забув. Ти сидиш, як дурень, чекаєш, що все, ми, я тобі позвоню завтра, я тобі дзвоню о дев'ятій ранку, все. And go away. Нічого з того не буде. Добре. То я маю, ну, тут мертвий вже зуб, тому що треба робити root canal. Ну, зробили. Я маю живий зуб, який вмертвили, спиляли і теж зробили там crown. Не, не зрозуміло для чого. По факту я, мені тоді тут не пролікували ці два зуби. Тепер я маю проблему, тепер мені треба ще й зверху уже сто відсотків робити root canal і ставити пломбу на два зуби. Я маю тут той зуб, який там, з чого все почалося, який був самим першим, я маю там теж мертвий зуб і коронку. Тут у мене два зуби, чекайте ну. Вона мені тут жахнула два зуби, вона мені ще на один поставила коронку. Точно. А цей вона живим обпиляла і зробила на нього теж crown. От така була система. І це було, і він у мене болів, і потім таки, врешті-решт, мені видрали зуби мудрості, а після того мені ще й сказала, так, це винуваті не зуби мудрості, вам треба робити тепер тут root canal. Мені просверлили коронку, мені через коронку зробили каналиці, це дуже гарна клініка з дуже гарними review. Мені видрали ті, ті нерви, мені запломбували через в коронці ту дюру, яку зробили, і по факту в мене цей зуб як піднивав, так і підниває. Ну, не так, як він з нервами, але все одно мені дискомфортно. По факту мені треба перероблювати тепер тут. Мені треба дорощувати тут одну коронку, яку вона мені не, не дуже добре пос-. І тут мені потрібно робити. Тобто в мене в роті така собі машинка зараз. Отака от історія, щоб ви собі знали. А, і ще один нюанс був, коли вона мені приліпила тимчасову коронку на той зуб, який болів, там вже вона зробила, там зробила root canal і все. І до вечора вона в мене відпадає, та тимчасова коронка. А там просто такий бибздик того зуба залишився, тому що спиляли геть все. Зробили все, що могли, називається. І я така Еріку кажу: Ерік, в мене випала ця тимчасова коронка. Він каже: о, це недобре.
Ми їдемо туди, нам, правда, безкоштовно, але ставлять, приліпляють мені її знову. Знаєте, коли поставили. Через два дні вона в мене знов відпадає, та тимчасова коронка. Хоча вона розрахована там на місяць, на два, поки вони її самі не знімуть. Значить, ми їдемо другий раз. Я кажу: Ерік, може я вже так дохожу, я вже не можу туди-сюди їздити. Він каже: ні-ні-ні, це дуже дорога клініка, ми туди платимо багато грошей, я туди плачу багато грошей, тому вони мають нам поставити тобі нормальну, ну, тимчасову коронку, це ж типа їхня репутація, це сервіс. А те, що мені чотири зуби мудрості фіганули непонятно на, ну, на що, то це вже таке собі, це не сервіс, це так треба. Вони зайві, ну просто вони зайві, ті зуби, вони, я акула. У мене ці зуби були зайві, у мене ще ж виросло двісті п'ятдесят чотири зубів. От, добре. Ми їдемо другий, чи це вже другий раз ми їдемо, мені її знов приліпляють. Але вже не ну цю коронку, сказали, це, мабуть, проблема в самій цій коронці, її там неправильно сканували, неправильно вам її там зліпили, ми вам зараз зробимо іншу. Вони мені роблять іншу, ліплять ту іншу. І вона у мене теж відпадає. І це вже було як в тому анекдоті, коли, знаєте, той учень у перукаря стриже клієнта і порізав його трошечки. Каже, я вас... А той побачив сам перукар і дав йому ляща. Він другий раз стриже-стриже, знов порізав. Та й побачив, вдарив, дав ляща, але той пригнувся, учень, отримав клієнт на горіхи. Потім долі, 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 далі його стриже, стриже, і той учень тихенько нахиляється і каже: ви знаєте, я вам ненароком трошечки вухо відрізав. А цей каже, клієнт, пацієнт, каже, а той сумасшедший не бачив? Той каже, ні. Той каже, тихенько викиніть його в смітник, щоб ніхто не бачив. Не треба, бо ще дуплі вухо дасть. Отак і в мене. Я, я така кажу, в мене вона відпав. І ще раз та темпорарі коронка відпала. Я вже нікому нічого не казала. За день до того, як нам їхати на appointment, кажу, слухай, в мене знову вона відпала. Він каже, ну, завтра вже нам їхати на цей. Тобто, оце таке в мене зі мною там теж було ще. Оце така ще штришочок такий додам. Що я хочу з цього сказати? Я не хочу, щоб ви вирішили ні в якому разі, що я жаліюся, що я бідна нещасна і плачуся, як мені погано в Америці. Відео зовсім не про це. Я не жаліюся, я не плачуся, і я реально я не потребую жалощів, чи там співчуття, чи ще чогось. Я це відео записую не для того. Я це відео записую для тих, хто при слові Америка просто втрачає свідомість, його трусить, людям так хочеться сюди і так далі і тому подібне. Я ні в якому разі не відмовляю вас від того, щоб їхати сюди. Америка – це Америка. Це таке саме скупчення людей, десь більше, десь менше, менше, як і в всьому світі. Я це говорю до того, що е, У українців якимсь незрозумілим дивним чином є така гидка риса, як принижувати все своє і возвеличувати все те, що не наше, що за кордон, загранічне. Так от я вам хочу сказати, що незважаючи ні на що, я знаю багато дуже лікарів в Києві, я знаю дуже талановитих, дуже чудових, дуже крутих, неймовірно крутих лікарів, при тому, що вони залишаються лікарями, вони залишаються людяними. Так, серед них те, ну, серед лікарів теж є мерзотники, і в Україні також. У мене є така ситуація, я вам її теж, може, розкажу, якось одне відео виберу, як я буду готова до того, про те, як моєму батьку після інфаркту ставили стенти. О, там теж дуже цікава історія приключилась, але не зараз, трошки пізніше. Я вам всім бажаю здоров'я, я вам бажаю миру, я вам бажаю не звертатися до лікарів якомога довше. Хай вони живуть, хай вони процвітають, хай вони мають терапевтичну, профілактичну практику, якщо це потрібно. Але щоб ми всі були з вами здоровими, всіх вас обійняла. Не знаю, чи всіх вас поцілувала, чи вам це буде приємно цілуватися отак от <laughs> в онлайн-просторі. З вами я, ваша Ira Texas. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І я вам обіцяю цікаві історії. Може, не завжди корисні, але прикольні. Па-па!